Марія, ходіть, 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 ходіть сюди, дивіться, дивіться, це, хтось може подумати, що це просто кавун. Ласкаво просимо до нас на кухню. Це незвичайні кавуни. Це перші вільні кавуни. Це кавуни з Нововоронцовської територіальної громади. Хто там слідкує за нашими подіями, які відбуваються на фонді, знає, що гуманітарний штаб нашого фонду в Нововоронцовську громаду на Херсонщині ми відвозили і генератори, і старлінки, і гаджети для дітей, щоб до навчання поверталися, якісь мотопомпи, і все-все-все. І нам зараз Андрій Коселецький, голова їхньої громади, від одного фермера, в якого та забрала техніку, спалила техніку, він вручну то все садив, вручну то все збирав і зараз в знак вдячності нам надіслав трохи кавунів. Тому спасибі вам. І я дуже-дуже сподіваюся, що наступний урожай ми вже будемо отримувати і з того берега Дніпра Херсонської області. Спасибі вам, працюємо далі. Навали, давай, давай.